Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас рубрика «Кьольн для українців. Цікаві прогулянки Кьольном». І сьогодні у нас прогулянка в таку собі місцевість, називається Флора. Флора – це ботанічний сад міста Кьольн. І сьогодні ми з вами тут прогуляємося. Взагалі Флора – це назва оцього палацу на території ботанічного саду міста Кьольн. Ботанічному саду міста Кьольн в наступному році буде 160 років. І спочатку він мав будуватися на місці, де зараз знаходиться Гауптбангоф, тобто головний вокзал міста Кьольн. І був побудований 160 років тому. І на даний момент тут знаходиться ботанічний сад. В цьому палаці відбуваються всілякі заходи на кшталт весіль, концертів якихось, там дні народження проводять. Ось. А загалом ботанічний сад розташовується на території біля 12 гектарів. І це поєднання паркової культури багатьох країн світу. Така собі суміш, в якій суміщається паркове мистецтво багатьох країн світу. І зараз ми з вами прогуляємося і побачимо, що тут є цікавого. На території цього палацу знаходиться такий собі ресторанчик Августа. В літній період тут на терасі збирається багато людей, можна перекусити. А ми з вами йдемо саме в сад. Проходимо поруч з п'ятиступінчатий каскад, називається це так. Водопад. Ну, який водопад? Такий собі фонтанчик у вигляді п'ятиступінчатого каскаду. Багато людей фоткаються на фоні цього. Взагалі дуже красиво тут. Саме для фоткань. Ми з вами йдемо далі. Ось така ще локація для фоточок. Тут, коли проводяться весілля, тут люблять фоткатися весільні пари.
Каштан звичайний. Звичайний каштан. Але такий величезний. Зараз у нас початок весни. Все квітне. Дуже гарно зараз тут. І одне з таких улюблених місць для сімей з дітьми. Діти люблять побігати тут по травичці. В той час, коли батьки сидять в ресторанчику там або просто прогулюються.
Ich finde das durchaus erfreulich, wenn er damit gut zurechtkommt.
Шнейбаль. Тобто зимова кулька, сніжна кулька.
Багато троянд різноманітних. Це оранжерея з субтропічною зоною. Всілякі пальми, все одно троянди. Ага. Пальма Доріан. Помираюча амазонка. А це в нас наскельна орхідея.
Dile a tu mami, <laughs> porque tu mami está muy emocionada. Corre. Ahorita vas a ver más.
А ось і модельки. Йдемо фоткатись з модельками.
Красиво, как на кладбище. Ну ничего не напоминает, нет? И по запаху, и по всему.
Пахнет красиво.
Ну, как на кладбище.
Тут на території розташовано багато всіляких шкіл садово-паркового мистецтва. Ходять вони тут і навчаються цьому. І тому Кьольн і виглядає так гарно, зелено насаджений. Ми з вами йдемо далі. А це в нас секвоя.
Дівчинка з оленем. Це будівництво нових оранжерей. Почалося у 2015 році, мало би закінчуватись у 2022, але так розумію, що вони не встигли. Будують. Гарне місце, щоб прогулятись на вихідні з дітьми, з сім'єю, відпочити.
Досить поширене тут в Кьольні дерево. Садять його часто біля таких хороших будинків. І що це у нас є? Це називається Араукарія араукана Андентане. Чилі, Патагонія. Досить поширене тут в Кьольні дерево. Садять його часто біля таких хороших будинків. І що це у нас є? Це називається Араукарія араукана Андентане. Чилі, Патагонія.
Die sind ganz groß.
Как
Poison.
Одна з сучасних тенденцій садово-паркового мистецтва. Такий сад називається. Шоттенгартен.
Die haben da in Türkei.
А це тут такі вулики для бджіл. Їх навіть називають тут готель для бджіл. Спеціально роблять такі, навіть продаються вони в баумарктах. Хто дуже любить природу і любить бджіл, може собі біля хати покласти таку. Ось така вийшла у нас цікава прогулянка ботанічним садом міста Кьольн. Як я вже сказав, це ботанічному саду Кьольн 160 років буде наступного року. Це 12 гектарів території. На жаль, багато зараз реконструкції роблять. На жаль, ми не побачили. Тут раніше була оранжерея з кактусами, дуже цікава, і з кувшинками. Було дуже цікаво. Метрові кувшинки були, мені згадались на все життя, запам'ятав я їх.
Ось така у нас була прогулянка, і наступного разу ми з вами сходимо в зоопарк, який розташований прямо навпроти ботанічного саду. І до слідуючих зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до слідуючих зустрічей.